Друзі, добрий придобрий ранок. <clears throat> От. Всіх вітаю з святом, з Благовіщенням. Всім бажаю здоров'я, всього самого-самого найкращого, а головне мирного неба. Хто сьогодні святкує, всіх вітаю, всіх вітаю. І хто і не святкує сьогодні, теж всіх вітаю. <laughs> А зараз я вийду на двір, покажу, яка краса сьогодні в нас на дворі. Друзі, такий прекрасний, теплий сьогодні в нас ранок, тихий. Вітру майже, ну, немає. Ось. Зараз уже 9 годин ранку, звісно ж. Я ходила доїти вранці коровку. Встаю я в 5:45. На дворі ще не сильно розвиднеться, як я йду. От. От така краса нас кругом. Навкруги нас окружає. Бджіли гудуть, гудуть, страшне гудуть, воно літають, опиляють наші абрикоски. Дав Бог, аби тільки не було заморозків. Може, ми цей год поласуємо абрикосами. Ось. Так що, друзі, а я... У мене ж оце в п'ятницю чоловік вивозить молочку на город, возить замовлення. От, в суботу я трошки відпочиваю від переработки. А з неділі, оце сьогодні, тільки що поставила заново свою 30-літрову каструлю на газ, вилила 9 бутильків 3-літрових молока. Ось. В 9 бутильках, ну, 30 літрів є молока, або около 30. Ну, майже 30. То, що в кожному трьохлітровому бутильку, а ми ж наливаємо їх по самий верх, і там майже 200 грам лишнього молока в бутильку. От і порахуйте, що це буде. От. Ну, яка різниця? Головне, що повна каструля, курочка знеслася, моя красоточка. От. Вчора я їх попасла трохи, сьогодні буде время вечором. А коровку ми тільки що з чоловіком вивели на пасовище, там на луки. У нас тепер було як дві корови, то ми косили, а тепер у нас є трошки лишньої, як сказати, трави. І ми її там вивели, де не будемо косити. Туди, в обід піду вам познімаю вже з цієї сторони, як заходимо ми на пасовище. Так що такі справи, друзі. От. Все розпускається. Виноград, звісно, він же позже буде, але почки, воно, дивлюся, вже є койде. Ну, у нас тут літом так гарно, кругом сонце пече, я вам вже розказувала. А тут у нас холодок. І так красиво, як казала одна жінка, у вас тут як у хатки. <laughs> Ой. От так мої ростінниці ростуть. Вчора я воно підсипала помідорчики, так вони на очах ось. Ось, на очах уже піднялися. Це гіркий перчик отакий вже.
Це солоденький мій перчик, і це солоденький. Ось. Так що, друзі, все потроху росте у мене. Нічого. А ось які в мене вже баклажанчики, дивіться, гарні. Оце ходю і любуюся своїми ростіннями. Жаль тільки, що шкода тільки, що мало взійшло, ну нам хватить. У мене в тому году було 10 кущів, по-моєму, боже, з головою нам і їсти, і я законсервувала. Так що, добрий ранок. Святом. Кажу, святом. Ну да, ми тепер не знаємо, чуєш, коли його святкувати. <laughs> Ну, це ж завжди святкували. Так, нічого. Тепер будемо два рази святкувати вмісто одного. Ось, а зараз у нас майже 18 градусів вже тепла. Я ось ходю в футболці, в шортах, в бріджах. Так що пішла я на кухню працювати, хоч сьогодні й свято, але молоко ніхто не відміняв, коровка доїться кожен день. Ось о, моє молочко, а то зверху замерзше плаває. В одному бутилі підзамерзло, стояло під морозилкою. У мене там холодить браво той холодильник. Ось, бо молочко на сир должно бути не кисле, молочко должно бути свіже, але за сутки надоєне найменше. От. Ось ціла купа бутилів зараз мені перемивати. Нічого, перемиємо, аби була гаряча вода, то все чепуха. Так що працюємо далі. Це хочу показати вам сир. Це чоловік його ламає, ругаю його, але він мені каже, от такий він вилежений, вже жовтенький, такий смачний. Просто смакота. І він такий, що тане в роті, розтає. Дуже смачний. <laughs> Фартук у мене в муке, бо я хліб замісювала. Сьогодні ще й хліб печу. Ну ладно, як на кухні.
Ну, вже це виставив, прийняв.
Молочко ми нагріли до 32 градусів, внесли заквасочку. Зараз вона хорошенько намокне, ми її хорошенько розмішаємо і оставимо молочко <clears throat> на 20 півгодини часу, ну, на 20, від 20 до півгодини у спокої. Тоді будемо вносити фермент. Так, а зараз, коли поработала вже наша заквасочка, нам нужно нагріти молоко до 42 градусів. Зараз 33,4. Коли молочко нагріється до 42 градусів, ми внесемо фермент. Ось він у мене вже розколочений. Фермент, його розводять у водички, кип'яченій, охолодженій. От. І внесемо молочко, і тоді будемо чекати, коли стане кальє, згусток. І будемо його розрізати, і тоді в течение 20 хвилин ми будемо вимішувати наш сир. Так, ну от наше кальє встало, ось бачите, плохо я його остановила молоко, і воно зробилося віхорьком. Ну нічого, зараз розріжемо, все вимішаємо, все буде добре. От у мене отакий во шампур. Один отакий рівний шампур, а один отакий зігнутий. Рівним шампуром ми ріжемо вздовж, а загнутим впоперек. Зараз наріжемо. Ну вот он мой сырочек. Первый раз я только его перевернула. Так що він ще не дуже гарний. <laughs> Ну, вже красивий, але не такий. Зараз він буде пресуватися сам під своїм весом. І я буду через время його, через деякий час перевертати. Боже, на дворі така теплень. У нас на градуснику зараз у тіньку більше як 26 градусів тепла. А ми йдемо зараз по коровку на обідню дойку. Зараз я вам покажу, які в нас низи красиві, де наша коровка пасеться. Оце доїти я ходю в ту сторону, а зараз ми підемо в обратну по коровку. Закривай фіртку, тільки на замок не закривай. Боже, як пчоли тільки гудуть. Ти чуєш, як гудуть?
Іди, йди.
Іду, іду.
Пчолка, мальчик.
От уже боїться, щоб я його не знімала в кадр. Чого?
Щоб весь екран зайняв.
Ой, боїться. А, щоб весь екран зайняв. Ой. Так, ну йдемо туди до трансформатора. Там спуск униз у нас по вулиці.
Туфлі як не жмуть?
Ні, хорошо.
Хороші?
Де, як нова копійка, нові туфлі я оділа.
Здорові? Здорові.
<laughs> Ні, хороші.
Здорові.
Да.
Лучше, чем галош.
Лучше, не так жарко, як в галошах.
Хорошо бігає.
Вони ж кожані. Це туфлі ми купляли на сайті, де продається робоча обувь. Я собі ботинки на зиму управлятися, то от ходила всю зиму. Оце помию їх, посушу і поставлю. Може ж і на слідуючу пригодяться. От ідемо сюди, по нашу ласунечку.
Ага, за козел там.
<laughs>
Посередині всі бігає.
Посередині? Чи з чого? Що це за новості? Оце тут такий спуск у нас з горки.
Харе Кришна.
Це ж я вам з тої сторони показувала від річки пасовище, а це тут усі сюди ведуть своїх корівок по цій дорозі. Спускаємося. І отаке тут у нас пасовище з цієї сторони. Ось. О, уже коза точно, що посеред. Ні, нахрена оце її вести аж на середину. Капець. Аби повитовкать усе. Я в шоці від людей. То Кать, а то жінка якась пішла рибу ловить. Іде по вулиці, сама до себе балакає.
Воно хто то стоїть?
Ну я ж тобі сказала. А воно ласуня стоїть на горі, на горбику.
Чим вона займається взагалі?
Не знаю. Ось. Ось хтось вже тут усе палив, вигрібав. Тетяна, мабуть, чи Костя.
Цигани стоїть.
А, це Ганни? Ну це ж вона тут сказала їм вигрібати. Щось вони фігово повигрібали.
Харе Кришна.
Ось таке все.
Зато город уже скоро.
Оце тут зайняли люди город. От. А тут ми пасемо це так коровок. Воно наша ласуня щось стоїть, кудись дивиться, жде нас. Це вона не бачить, що ми йдемо.
Стара, стара, сліпа.
Та не ми. О, почула, почула.
Не чує, що дід балакає.
Ласуня, ти напаслася? <laughs> Ні, ну от скажи, для чого це? Ви скажіть, люди, оце посередині приперти отам козу. <laughs> Я в шокі. Ми ще трава, кажу чоловіку, хай відходить, якраз ще тиждень, та й вже може, як буде так тепло, повиводять коров. Ось такий гарний хлібчик я сьогодні спекла. Зажариста скоринка, смакота і хрусткий. От. Ось тільки що насипала квасолі в каструльку. Зараз залю її холодною водою і поставлю у холодильник. А завтра буду готувати турецьке блюдо. Називається фасоль по-турецьки. Квасоля. Так що будемо завтра готувати разом з вами. Я думаю, що дуже смачне це буде блюдо, як воно з м'ясом, з квасолею. Ми дуже полюбляємо і чоловік, і я квасолю. Ще розморозила ось творог. І хочу зробити, не знаю, чи пиріг з цього на одіяло, чи сирники. Ну, сирники треба ж жарити. А мені не хочеться жареного. Може, спечу пиріг? Побачимо. Так, друзі, чоловік пішов поритися до коровки. Я покормила курей. Зараз ось сіла пити каву з кексами. Вчора пекла кекси, пісні називаються. Ну, що вам хочу сказати, непогані, але більше пекти я їх не буду. Нам не дуже сподобалися. А ось. Ну, на цьому я і завершу своє відео. З вікна цей світ падає, отсвічує, да? Плохо, ну нічого. Всім всього найкращого. Завершення цього дня. Мирної ночі вам. До побачення. Пока-пока. Всіх цілую, обнімаю, ставте лайки. До завтра. Надіюся, завтра побачимось.